Всім привіт! Сьогодні у нас обльот був. Починаються перші роботи на пасіці. Ну то що, скорочуємо гнізда, утеплюємо, забираємо підмор, облегшуємо роботу. Тут такі вулики в мене на чеський варіант. Ну, вже дадани у нас трошки перезимували гірше, як лежаки, то українські, майже підмору в них немає, а в даданах трошки є. Ну от, ситуація зимівника. Трошки підмору, можна сказати, забагато. Ну, що є, то є, як казав наш президент колишній, що маємо, то маємо. Ну, працюємо ми без, без маски. У нас бджола Карпатка, очківський тип, но не кусюча. Ну тут де вулики з, ним, е, з прибитим дном трошки гірше, прийдеться потім розбирати вулик. А тут робота простенька. Відкрили, підмор витягли. Ну, так, дадане трошки гірше. Ну, нічого страшного.